Вперше в світі людина отримала штучний імплант в мозок. А такі вражаючі розміри, мабуть, створені для того, щоб повстання роботів виглядало більш епічно. Сьогодні поговоримо про: починається законодавча боротьба з діпфейками відомої співачки Тейлор Свіфт. Що відомо? Google представила власний генератор відеоконтенту Lumiere. Вперше у світі людині вживили мозковий імплант від Ілона Маска. Японський робот ARCHAX заввишки чотири з половиною метри. Львівські школярі готуються представити проект в космічному центрі Кеннеді NASA. Робіть собі смачненьку каву та чай, зручненько сідайте та налаштовуйтесь отримати щотижневу технологічну порцію новин. Обов'язково вже натисніть вподобайку цьому відео, якщо ви тут вперше, то мерщій переходьте на сторіночку, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ви на каналі GSM Forsage, з вами я Оленка, і ми починаємо. Всі ми бачимо, як швидко розвивається штучний інтелект. Сьогодні, наприклад, не проблема створити фото чи будь-яку картинку на основі простих запитів. Також не проблема створити відео. Але зачекайте, здається, це все ж таки проблема. Нещодавно оголені діпфейки американської співачки Тейлор Свіфт завірусилися в соціальній мережі X, що ой як не на жарти розлютило її фанів і мало продовження на більш високому рівні. Першими відреагували гільдія кіноакторів США, які засудили використання діпфейків, що були згенеровані за допомогою штучного інтелекту. На думку профспілки, такий контент глибоко образливий, завдає шкоди репутації знаменитості і викликає занепокоєння громадськості. І головна вимога гільдії – визнати такі дії незаконними. Прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр закликала Конгрес ухвалити законодавство, що забороняє створення і поширення сексуальних діпфейків, зображень і відео, сфабрикованих за допомогою штучного інтелекту. За її словами, поточні методи модерації контенту з боку інтернет-платформ є недостатніми для боротьби з подібними зловживаннями технологіями штучного інтелекту. Тому сьогодні можна сміливо сказати про те, що штучний інтелект призведе до серйозних змін на правовому полі. І ті випадки, що зараз трапляються, натякають на те, що зайнятися цим питанням потрібно в надкороткі терміни. І водночас компанія Google представила Lumiere – генератор відеоконтенту нового покоління, що працює на базі нейромереж. Цей генератор отримав назву на честь братів Lumiere, винахідників відеозйомки. Технологія Lumiere працює на базі штучного інтелекту. Алгоритм здатний створити реалістичні відеоролики високої роздільної здатності на основі текстових підказок користувача всього за один запит. Також вона дає змогу вносити правки в готовий результат, змінити колір, деталі, стилізацію та інші параметри. В вільному доступі Lumiere немає. Навіть невідомо, чи буде, бо щодо використання таких технологій є багато сумнівів. Але я вважаю, що якщо воно вже є, то рано чи пізно ми все ж таки отримаємо доступ до нього. А ви що думаєте стосовно створення відеоматеріалів за допомогою ШІ? Призведе це до серйозних проблем чи ні? Напишіть вашу думку в коментарях.
Ще одна новина, яка просто сколихнула всіх на цьому тижні. Перша в світі людина отримала штучний імплант в мозок. Від Neuralink. Про це повідомив сам Ілон Маск. Компанія Neuralink займається розробкою мозкових імплантів, які стають посередником між мозком та електронними пристроями. До того проводилось багато дослідів та тестувань на тваринах, доводячи ефективність такої розробки. Такий імплант дозволяє керувати смартфоном або комп'ютером, а через них майже будь-яким пристроєм лише силою думки. І тепер люди, які мають проблеми з функціонуванням кінцівок, можуть взяти участь в тестуванні таких мозкових імплантів. Перша людина вже прооперована та відновлюється після операції. Деталі її стану здоров'я наразі невідомі. Багато ходило пліток про ці всі розробки. Спочатку про те, що компанія тестувала це все на тваринах, що дуже обурювало захисників. Потім ходила мова про те, що Neuralink не може отримати всі потрібні дозволи, щоб почати тестувати це на людях. Прогнозували, що вони такий дозвіл будуть отримувати ну дуже довго. Але, як бачимо, Ілон Маск вирішує всі проблеми. Також стало відомо, що японський стартап розробив чотирьохколісного робота-трансформера ARCHAX. Ну, роботами нас, звісно, сьогодні вже не здивувати. Так чому ж я розповідаю про нього? Готові? Він заввишки чотири з половиною метри. Робот своїм зовнішнім виглядом нагадав всім популярного робота-трансформера з японського аніме-серіалу Mobile Suit Gundam. ARCHAX названий на честь птахоподібного динозавра Археоптерикса та має у кабіні монітори, куди транслюється відео з зовнішніх камер. Керування таким роботом відбувається за допомогою джойстиків всередині кабіни. ARCHAX має два режими – вертикальний та горизонтальний, який може рухатись зі швидкістю десять кілометрів на годину. Планується створення п'яти подібних роботів, які планують використовувати в космічній галузі або для ліквідації наслідків природних катастроф. А такі вражаючі розміри, мабуть, створені для того, щоб повстання роботів виглядало більш епічно. Це вам не роботи-собаки, тут майже п'ять метрів заліза. Ну, звісно, жарти, але виглядає цей робот вражаюче. Ну і наостанок невеличка новина, яка вкотре змушує пишатись українцями. Наші учні з міста Сколе Львівської області перемогли в всеукраїнському конкурсі шкільних космічних експериментів. Тепер вони зможуть відправляти свої проекти на міжнародну космічну станцію. Проєкт зосереджений на вивченні мікрогравітації та отримав назву одержання гідрогелів біомедичного призначення в умовах мікрогравітації. Зазначається, що учні почали цікавитися гідрогелями після того, як дізналися про відкриття хіміків Львівської політехніки, які запатентували унікальний спосіб одержання гідрогелю.
Гідрогель має виконувати багато функцій в умовах космосу. Субстрату для вирощування клітин та рослин, осушувачів також можуть припиняти кровотечі та загоювати рани і багато іншого. Наші школярі закінчують дослідження в лабораторії та готуються представити результати в космічному центрі Кеннеді nasa Флориді. Тож побажаємо успіхів цим юним українським науковцям. Ну що, як вам сподобались новини? Тоді обов'язково тисніть на вподобайку, пишіть в коментарях, що найбільше вам запам'яталося, бо я люблю з вами подискутувати в коментарях. А також не забувайте підписуватись на наш канал, тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!